Доброго дня, поближче.
Доброго дня.
Ви ж не цурайтесь суспільства, якби суспільство ж хоче знати, хто у нас працює, як працює. Ми будемо знайомі, будемо, вже будемо знайомі. Мене звати Юрій Майтала, я місцевий громадський активіст. Можете представитися, будь ласка?
Паламарчук Альона Анатоліївна.
Ви якісь маєте відношення до Сергія Паламарчука, голови Куяльницької?
Боже упаси, однофамільці.
Боже упаси навіть. Окей.
Та ні, це я так сказала, бо зараз припишете мені ще до прізвища ще.
А, ти... Ну, ні, ви, ні, ви, ви самі сказали просто. Я, я, я дізнався, що ви відповідальна особа за виявлення та протидії корупції.
Так.
А що входить в ваші обов'язки з цього приводу?
Контроль своєчасного подання декларацій, надання допомоги при необхідності, консультації, проведення семінарів, навчання. Це все робиться.
Перевірки?
Перевірки, змі- ну, перевірки чого змісту, до змісту я не маю ніякого відношення. Є правоохоронні органи, будь ласка, хай перевіряють.
Ну, поки до правоохоронних органів не звернешся, вони не відреагують.
Ну, звертайтеся.
Ні, тому, тому що я теж запитую, якби ви, якщо ви...
Ну, у нас правоохоронні органи, управління стратегічного розслідування постійно роблять відповідні запити, перевірки проходяться.
Окей, ну от мені, мені, мені цікаво саме ваша. Ви ж, ви ж, це ж входить в вашу зарплатню, входить ж це обов'язки. Ви отримуєте за це гроші, правильно? Ну, частково. Там за інші обов'язки, доплату, так.
Доплата.
За виявлення та протидії корупції.
Але прийом громадян не входить в мої посадові обов'язки. Тому, якщо у вас є якісь запити, будь ласка, запитусь- записуйтесь на прийом або залишайте відповідний запит.
А я, а я, а, а я у нього був на прийомі, він мені відповів так незрозуміло. Тож я думаю, вирішив з вами особисто зустрітися, з'ясувати це питання. Лише просто мені цікаво, що входить в ваші обов'язки.
Їм надається роз'яснення, все, що вони повинні декларувати, вони ознайомлені, проводили семінари, навчання під підпис.
Угу.
Тому а за те, що вони публікують в своїх деклараціях, вони несуть персональну відповідальність. Я до цього нічого не маю.
А у разі, якщо, якщо вони не, не все декларують, а у разі, ну, автівки не декларують, або житло, де вони...
Ну, а як я можу знати, що у нього є автівка чи немає?
Ну, добре, якщо ви дізналися про це?
Е, Чи буде моя якась відповідна реакція?
Ну, а вже ж, ну,
Звісно, я піду дізнаюся, я уточню у нього, і якщо дійсно є у нього якась автівка не задекларована, яка його, е, відреагую.
це все входить в ваші обов'язки. Правильно?
Ні, в мої обов'язки не входить. В мої обов'язки згідно наказу входить своєчасне декларування та врегулювання внутрішнього конфлікту інтересів при наявності.
Якщо ви...
Так, не, ми- ви- то есть, ну, е, декларування, якби, ви можете контролювати, а можете не контролювати, тому що це якби вже приймає рішення сам декларант, декларант, якщо хоче потрапити е, в, а, в- ну, в поле зору. Е, Так, так.
Реєстр, так?
Тобто, е, ви що щойно правильно відповіли, що якщо ви дізнаєтесь про не- невідповідність, ви якось реагуєте якимось чином, правильно?
Я поясню при нагоді, при проведенні семінару, да, надання консультацій, що потрібно декларувати.
Ну ви ж вже повідомляли, ви- ви- о, а вже ж, ви- до- окей.
І, звісно, постійно проводяться на початку року, всередині, в кінці.
Окей. Тобто ви, ви, тобто ви, тобто, тобто, тобто ви, тобто ви виконали свого, свого боку все.
Ви ж слідкуєте за сторінкою, ви ж знаєте більше.
Але якщо ви зараз дізналися про те, що лікар ваш Галач, Галаченко, якщо...
Ну, це від вас всі дізналися.
Так, так, ну я подивився його декларацію, він просто, просто він мій, мій сусід. Я, мені відомо, що він винаймає житло, орендує, що не вказано в декларації, а також Мерседес у нього там.
Угу. Ну, я не знаю, чому він не вказав, я навіть не знаю, де він мешкає.
Ну, я, ну, я це розумів, ви ж не було у нього в гостях, не були ж, так? Але він мій сусід. І я кажу просто, ну зараз ви дізналися про це, що він не вказує е, адресу.
Він же сказав, що авто не його.
Ну, мало ли, що він сказав. Це, а що це правда?
Та мало ли що ви кажете. А як ви знаєте, що це його авто?
Ну, ви зобов'язані перевірити. Я можу навіть...
Ну, то ви зверніться в правоохоронні органи, нехай перевірять.
Я, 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 я...
У мене немає доступу до реєстру.
Дивіться, дивіться, я знаю, що я можу зробити. Мені просто цікаво, як ваша, ваша обов'язки, чи виконуєте їх або не виконуєте. Бо це самі це.
Я свої обов'язки виконую згідно посадової інструкції, і все, що наказом на мене покладено, я також виконую.
Так, тобто ви їх, тобто ви їх навчили, е, пояс-, так, як це треба робити?
Пояснила, навчила, і постійно проводяться семінари.
Добре, окей, ви, ви молодець, але якщо лікар все, все ж таки не дотримується, то, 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 тому, чому їх навчали? Ухиляється, не вказує.
Мною такого факту не було, не було виявлено. Все виявлено вам. Якщо ви його виявили, зверніться в правоохоронні органи і нехай зроблять перевірку.
А ви?
А що я? Щоб я звернулася?
Ви, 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 ви будете його кришувати будете чи як? Чи відмазувати будете?
Ну то чого я буду відмазувати? Що я, до- що я маю до їхніх декларацій?
Ну, якщо ви, якщо, окей, якщо ви дізналися про це, окей, правильно.
Я роблю свою роботу. То, що я повинна робити, я зробила.
Якщо ви дізналися про те, що лікар, лікар, ми, ми, ми зайняті, ми зайняті,
Пане Юрій хоче залишити запит, але не хоче залишити запит, понімаєш?
ми зайняті.
Без згоди веде відеотрансляцію, не залишить запит.
Поліцію, ми можемо, ми, так, да, сюди, ви, ви, поліцію, поліцію, да.
А ви що, самі не виходите?
А?
Вам треба сопровождение, ви самі не виходите, зачем?
Ні, ну, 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 то ви постійно лякаєте мене, поліцію лякаєте, якби, ну, навіщо ви лякаєте, якщо ви, ну, там, там поліцію, там, ну, я кажу, що ви там.
Я вас не лякала нічим. Ніким. Я вам говорю, що я не уповноважена вести прийом громадян. У мене є керівник, це головний лікар, якого я в підпорядкуванні. Тому, будь ласка, або запишіться на прийом у секретаря, або залиште відповідний запит. Усно, письмово.
За вашим бажанням.
Через те, що ви працюєте у комунальному підприємстві працюєте, а це наша громадська власність, тому всі працівники, які тут працюють, вони однакові. Навіть якщо ви там не посадова особа там або...
Я не є уповно... я не є посадовою особою юридичної особи публічного права.
Навіть якщо ви не, навіть якщо ви не посадова особа, ви ж гроші отримуєте, ви ж місцевого бюджету гроші отримуєте?
У мене нема посада.
Чи, чи, чи?
Ні, не з місцевого бюджету.
А з якого?
Це кошти ен ес зе у, це не місцевий бюджет.
З якого?
Кошти з ен ес зе у.
Це що?
Це власні кошти.
Чиї власні кошти?
Власні кошти лікарні за діяльність, за надання медичних послуг. Нам не, ми не фін-, наша заробітна плата не фінансується з місцевого бюджету.
Ну, ви, ви декларуєте свої... У вас є декларація, у вас є?
Ні, я не зобов'язана декларуватися, не по декларування.
Ви не декларуєте, так? Да? Окей, окей, окей.
Тому, будь ласка, перестаньте робити відеозйомку, я вам дозволу не надавала.
Добре, до, добре, добре. Давайте не...
От ви порушуєте мої права, а я така сама громадянка України.
До, ну, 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 ви зараз на роботі знаходитесь, у комунальному підприємстві знаходитесь, на роботі?
Я не веду прийом громадян. Якщо у вас є відповідний запит, будь ласка, залиште його.
Окей. Дивіться, вам цікаво прийом, чи вам цікаво з'ясувати, чи є корупція? Ось це мені головне.
Мною фактів проявляв... Я не замічала корупції.
А вже ж, саме тому, саме тому я вам повідомляю про те, що у декларації лікаря-хірурга Галаченка не вказано, що він винаймає житло по Академіка Корольова сім, і також не вказано Мерседес, яким він користується вже щонайменше рік.
Не по поводу Галаченка, не по поводу... Так. Я не дію відповідно до статті тринадцять прим. один.
Я не знаю, що це за прямо.
Ну, вивчіть закон про запобігання корупції.
Я, я не зобов'язаний вивчати. Ви, це ваші обов'язки.
Я вам ще раз кажу.
Я лише помітив, до вас звернувся.
Я не дію відповідно до статті тринадцять прим.
Про що, про що вона говорить?
один. Почитайте, я вам тут не буду викладати уроки правознавства.
Ні, ну ви, ні, зараз ви...
На мене покладений наказ уповноважена особа з питань запобігання корупції в частині своєчасного декларування та надання допомоги при необхідності і внутрішнього врегулювання конфліктів інтересів.
Так. Так. Так, так.
Це все проводиться.
Ось, ось вони конфлікти.
Внутрішнє врегулювання конфлікту інтересів – це робота близьких людей.
Близькі вам людей чи як?
Між собою, пане Юрію, почитайте законодавство і не треба мене оце.
Ні, просто я хочу розуміти, наскільки все відбувається фахово.
Будь ласка, ваш телефон.
Я, я просто, дивися, дивися, я не фахівець, я звичайний громадянин, але помітив, що декларація не відповідає дійсності.
Все, що необхідно.
І до вас звернувся, звернувся до вас з повідомленням, що лікар Галаченко не, не декларує житло, яке він орендує, що може не відповідати його прибуткам, розумієте? Прибутки не відповідають його витратам.
Я навіть не знаю, що то за авто, що то за квартира, про яку ведеться інтернет говорить.
Ну, це погано, що ви не знаєте. Це ж погано, що ви... Я вам повідомляю, а, а ви ще відмовляєтесь, розумієте?
Я, я що, за ним слідкувати маю?
Ні, ви можете... Я, я це зробив за вас. Я за вас це зробив, з'ясував. Зараз, вам зараз вам надаю вам інформацію вам надаю, яка підлягає перевірці обов'язкової.
Перевіримо, добре. Ми перевіримо, я перевірю обов'язково.
Можете дати мені відповідь?
Ідіть, пишіть запит.
У вас не пише запит?
Ні, у секретаря, звісно. Залиште, будь ласка, свій запит, і вам запит, е, на ваш запит попередній відповідь надійшла, заберіть на пошту.
Е, дивіться, є, є три види запитів, ви не знаєте. Є усне, є письмове.
Я знаю, можете усно.
Я, я зробив усний запит. Зробив.
Усно, за- нехай секретар робить свої посадові обов'язки, зафіксує усно ваш запит, зафіксує ваші питання.
Так я ж до вас звертаюся, не до секретаря. Щодо ваших обов'язків?
Пане Юрію,
Щодо ваших обов'язків?
я свої обов'язки виконую. Будь ласка,
Ну, за, зараз трохи сумнівно, трохи, трохи сумнівно.
пройдіть в приймальню до головного лікаря і залиште ваш запит. І якщо Дмитро Сергійович резолюцію посчитає, що я його повинна надавати відповідь, я це зроблю.
Це хто, Сергій, хто?
Це головний лікар, мій керівник.
Так він не... То Літянський? А, ні. У вас, у вас інший керівник? У вас інший керівник у вас? Просто Лі...
У мене один керівник, я підпорядковуюся Літянському Дмитру Сергійовичу.
Як прізвище? Ну, Літянський сказав, що ви лише е, контролюєте декларування, лише контролюєте. З чим я не погодився, і саме тому я прийшов сюди.
Ну, як уповноважена особа.
Він сказав, що тільки контролюєте, ті, ті, тільки декларування.
Тому що в наказі так прописано, відповідно до наказу.
Але ж є ще навчання, ви пояснюєте, роз'яснюєте, допомагаєте.
Звісно, я надаю роз'яснювальну роботу.
Ось. Але про це він не, не проговорив. Він сказав, що тільки ви контролюєте за декларацію, щоб, щоб була декларація і все.
Ну, в частині відповідальності згідно наказу так.
Зараз ви виправдовуєте його. Тобто він не розуміється в цьому, саме тому я до вас прийшов, аби від вас почути. Тож я ще раз на, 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 на цьому завершу. Я вам зараз повідомляю, що у, у лікаря Галаченка, Галаченка, правильно, хірург Галаченка, декларації відсутні е, орендоване житло і Мерседес, яким він користується вже щонайменше рік.
Галич. Галач.
Будь ласка, з'ясуйте це, якщо за, за потребою, зверніться до відповідних органів щодо запобігання корупції і притягніть до відповідальності. Тому що якщо лікар буде так вчиняти і не буде покараний, тоді всі будуть інші працівники брати у нього приклад і уникати від декларування. А ми повинні, повинні знати, щоб їхні прибутки відповідали їхнім витратам. Саме для цього це корупція. Згодні зі мною?
Прийняла до уваги, будь ласка, залиште ваш запит у секретаря. Усне чи письмово.
Я, я, я до вас письмово залишив, вам письмово залишив.
У вас відповідь на попередній запит на прийомі, коли були е, у головного лікаря, лежить на пошті.
Так.
Заберіть його, будь ласка.
Я вже його забрав, я вже забрав його.
А ви вже забрали?
До речі, він, він не помітив.
Ви адресу не залишили.
А як же я отримав? Я залишив, я залишив адресу, так.
Залишили?
Я ж йому казав, наприклад, запиши, потім даш мені відповідь. І там він відповів, що Літянського порушення він, він не, не знайшли, не, не підтвердилось порушення. Хоча я показав йому, що вже три відео, я вам показав три відео, як він виїжджає біля восьмої сорок п'ять, потім повертається в десята тридцять або дев'ята тридцять повертається. Якось дивно, що Літянський не помітив.
Ну, відповідно, графіку, мабуть, роботи не було порушено.
Ну, це <laughs> добре. Ну, я вам до вас звернувся, чекаю на ваше реагування. Далі буду дійти відповідно.
Зверніться, будь ласка, залиште свій запит, тому що без резолюції головного лікаря.
Я, я до вас звернувся вже, я до вас звернувся вже.
Добре.
Дякую, дякую.
Пане Юрію, ви виключили вже?
Так?
Ні.
Ні. Я ще буду спілкуватися з, з, з моїми глядачами.
Я вам не надаю свою згоду публікувати моє прізвище.
А, а, а пряма трансляція була. Була пряма, була пряма трансляція, була. Трансляція була пряма. Ну, треба, щоб ви працювали як годинники працювали, а не як завгодно.
А я роблю свою роботу.
Я, я, я вам повідомив, чекаю реагування. Доброго дня, мої підписники. Щойно дівчина Паламарчук хотіла, ну, хотіла, пане Юрію, думала, що я завершив писати і хотіла до мене звернутися. Але я повідомив, що в мене зараз пряма, йде пряма трансляція, вона якось це, це я засмучило. Але я отримав відповідь від літянського головного лікаря, пам'ятаєте, я до нього приходив і скаржився, не скаржився, а повідомив про те, що лікар Галаченка, який, до речі, мій сусід, хірург, е- в декларації я не бачу його автівку, якою він користується, Мерседес, а також житло, яке він винаймає, орендує, також не вказано, що вбачається приховування своїх витрат. А саме для цього декларується, щоб ми бачили його статки або прибутки відповідали його витратам. Саме, саме в цьому може бути ознаки корупції. Сьогодні я прийшов до Паламарчук, не пам'ятаю, як її звати, вже трошки забувся. Е, ну, вона, саме вона є відповідальна особа за виявлення та протидію корупції. Коли, коли я був у головного лікаря Літянського, я запитав, які у неї обов'язки, він мені сказав, що вона лише контролює, щоб лікарі декларувалися. Ну, це, це маячня, якби, тому що лікар сам знає, якщо він не задекларує, він одразу підпадає під е, адміністративне покарання. Тобто, а що, а де ми ще не почули, що ну, не тільки декларація, а також що їхній зміст, якби, ну, вона навчає, як, щоб, щоб все було задекларовано, навчає, як це робити, і допомагає виправляти помилки. Тобто Літянський тоді ляпнув, головний лікар ляпнув, не, не, не усвідомивши або навмисно заводячи мене в оману. Саме тому я сьогодні прийшов. Е, просто привіт. Окей, всім привіт. Е, прийшов почути особисто від неї, де вона проговорила, що не тільки декларування лікарів, а також зміст їхній, вона їх навчає, попереджає, там, за помилки виправляє, то що там є низка, низка, низка питань, які вона сприяє у декларуванні. І зараз я їй повідомив про це, вона каже, що їй невідомо, вона ні за ким не слідкує, окей. Хоча це і входить в її обов'язки, там, ну, е, дивитися на відповідність декларування. І, окей, вона не зробила, тож, тож, тож я за неї це зробив, надав їй інформацію щодо невідповідної декларації лікаря Галаченка. До речі, він ще, він ще головний, головний у комісії по фізичному стану сьогоденного, сьогоденного стану фізичної особи. Тобто це може бути пов'язано з якось В Л К, з мобілізацією може бути пов'язано. Саме тому тут може бути Прибутки необґрунтовані. Ось. Тож чекаємо далі, що буде. Тум-тум-тум, Альона даст. Куди йдете? Е, а куди йду, не, не, не анонсую, тому що коли, якщо не анонсую, то вони зараз злякаються і будуть ховатися туди, куди я йду. Тож не буду анонсувати. Е, в лікарню я прийшов, відео обов'язково викладу це, але, але головне, ми зачекаємо, яким чином вона відреагує. А до речі, до речі, лікар, тоді на, на прийомі громадян у, у, у лікаря Літянського я вам показав щонайменше три відео, як лікар Галаченка їде на, на роботу з запізненням, а потім е, ну, на, на, на обход він приїжджає на, на дев'яту, а потім десь півдесятої, дев'ять сорок п'ять він вже приїжджає, халат кидає в машину вже і вдома відпочиває. І щонайменше три, два-три відео я йому це показав, але отримав відповідь від Літянського, який написав мені, що вони перевірили ці дати, ці годинники, хоча я казав, що вони перевірили, за місяць перевірили, не тільки мої, а за місяць, ту ж камери спостереження, щоб вони за місяць е, минулий перевірили. І він написав мені, що е, те, що я вказав, не підтвердилось. О, Господи, Крішна, коли це закінчиться? Ця зухвала брехня, оце кришування, один одного відмазують. Так покарай, покажи, що ти неупереджена дієш, що ти працюєш на користь громади, на користь України, що ти працюєш, йо-моє. Будь, блін, рішучим у цьому сенсі. А він написав мені, що вони... То я йому три відео показав, три відео, там з годинами тощо. А він написав мені, що ці відео не підтвердились. Уявляєте? Ну, це, ну, це, це, це дебілізм. Я йому відео показав, ми там годинники, коли запізнювався, коли він приїхав, час, все видно. А він мені каже, що не підтвердилося. Ну, уявляєте? Ну, якось так, друзі. Поки що пока. Харе Крішна.